І тут такий цікавий янгол. Красивий. Ой, це можжевелове таке дерево, пахуче ароматне. Хвощ прикольно пережив зиму, бачите, як він тут росте собі. І отака скульптура янгола. О, метелики вже, бачите? Чи що це? Це колібрі. Колібрі. Ні, не колібрі. В Житомирі є і колібрі. Може, це колібрі. Така метелик такий схожий. Знаєте, як це? Маленька така бабочка, схожа на колібрі. Який плющ. Плющ теж гарний. Так, що тут у нас ще прогуляємося? Подивимося, які карусельки. Різні такі каруселі, бачите. Старовинні такі качелі, каруселі.
А потім цей ще докупимо.
Вон там, з цієї сторони. Десь на касі зараз подивимося, скільки там коштують у нас ці. Отут був палац колись Шодуара. Так, прейскурант цін на атракціони. 35 гривень, 60 для дорослих. Он для дітей 35, для дорослих 60. Такі атракціони. Вон вже катаються на ниточках. Зараз подивимося. Прикольний. На ниточках треба подивитися, як воно там. Старовинні такі каруселі. Наче, здається, вони ще трошки. І це. Уф, і хтось тут кудись полетить. Прикол. Когда три людини катаються. Чи чотири? Три. Три людини. Не густо. Собака тут відпочиває, барабака. В тіньочку. Такі веселі карусельки.
Прикольні. Так, підемо з вами ще там подивимося. Там вроді лебеді 5D є. Ой, тут навіть є назви вулиці такі, дивіться, вулиці. 12D. Ух ти, у нас 12D в Житомирі. Зрозуміли? Я була десь, по-моєму, в 5D була я. Вон там вже яблуні цвітуть, ребятишки. Яблуні цвітуть. І ці каштанчики. Так, колесо огляду. Колесо огляду. От я люблю. Це мій улюблений атракціон, колесо огляду. Так, хто там? Ви, мабуть, всі вже позасинали, да? Хто там в чаті? 4 людини сидить. 6 вподобайок. Так, совпадає, ладно. Так і быть. О, зараз тут ці веселі гірки поїдуть. Зараз подивимося, теж такі веселі-веселі вони будуть. Вон там ніхто щось не бачить, щоб там у тому колесі одна. А, ні, якісь є три людини. Три людини якісь катаються. Так, треба тут сісти відпочити. Подивитися. Зелений екран. Чого це він? Зелений екран.